Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні я хочу показати деякі чудові знахідки від таких магазинів, як SiNSAY і WATSONS. Знаю, що ви теж любите ці магазини, тому ділюсь своїми знахідками, можливо, кому буде цікаво. Я вчора випадково знайшла, проходила відділ для дому, там де товари в SiNSAY, а він доволі таки великий, цей відділ, і я була на SiNSAY, це на Київській, хто знає, це SiNSAY, який відкрився ось нещодавно, можна сказати. І ось там дуже гарний відділ для дому був, я проходила і побачила ось такий чудовий органайзер для валізи. Річ така, знаєте, ті, хто подорожують, необхідна річ. І була чудова акційна пропозиція зі знижкою мінус 71%. Ну чому б не купити, зайвою ніколи не буде. Зараз покажу вам, коштував цей органайзер 339 гривень, зараз акційна пропозиція 99 гривень. Ну це як, знаєте, кілограм персика купити, ось таке порівняння. А так річ, яка необхідна. Були в різних кольорах, був ось такого кремового відтінку, був чорного забарвленням і був світло-фіолетового. Але я чорний не захотіла, я люблю такі класичні якісь кольори, тому взяла ось такий кремовому відтінку. Зараз покажу, як виглядає цей органайзер і що взагалі входить в цей органайзер. Перше, це ось така величенька сумочка, вона для одягу, зверху ось така сіточка йде, і на таких от, бачите, молніях іде, блискавках, да, як вони правильно називаються. Величенький такий за розміром, це, мабуть, 40 на 30 розміром і в висоту десь, мабуть, 10 сантиметрів. І в самому органайзері, ось бачите, цілий комплект маленьких ще додатково сумочок, в які можна покласти як білизну, так і взуття, можна документи, якісь косметичні засоби. Ще одна ось така сумочка, вона меншого за розміром. Розмір, мабуть, десь тут іде 30 см на 20 і висота так само десь 10 см, під розмір аркушу десь А4 формату. Теж з ручечкою ось такий, і попереду, бачите, ось така теж сіточка йде. Видно вам, не видно, зараз покажу вам ось так. Я думаю, ви зрозуміли. Ось така сіточка. Так, це друга. І, ні, бачите, це найбільша сумочка. Далі йде середнього за розміром, оце, мабуть, десь 30 на 20. І третій варіант трошки менше. Дуже зручно скомплектувати одяг різного за розміром. А далі вже йдуть сумочки, ось бачите, вони просто йдуть, вже цієї сіточки немає, і вона плоска йде. Теж Трьох розмірів вони йдуть. Дуже зручно взагалі. Я колись бачила, але на Temu, на AliExpress вони зазвичай йдуть. А так, щоб так піти подивитися і купити, я не бачила. Ну, можливо, вони в спеціалізованих крамничках, там, де продають валізи. Але ось таку знахідку я знайшла в Сінсеї і, як на мій погляд, 6 сумочок ось таких органайзерів для валізи за 99 гривень, то приваблива ціна. Ну і різні кольори можна обрати за власним бажанням. Це перша річ, яку я купила в Сінсей. Зараз покладу, щоб не заважала. І наступне, що я купила в Сінсеї, це взяла ось таку чоловічу футболку. Вона в смужечку, біла і така сіро-блакитного за забарвленням, розмір L і за ціною 269 гривень коштувала ось така футболочка чоловіча, вона класична, без яскравих якихось візерунків, принтів, просто класична у смужечку, то вирішила її ще взяти. І в Сінсеї я ще купила, мені потрібна була свічка, то я купила ще свічку за 19 гривень, теж в Сінсеї я взяла. Якщо що, то готуюся святкувати 4000 підписників на каналі Shoping Vinnytsia, тому ось купила. Для мене це не маленьке свято, а це праця, яка заслуговує для того, щоб відсвяткувати цю подію завдяки вам, завдяки вашим підпискам, коментарям і підтримку україномовного каналу. Дуже дякую вас, обіймаю вас міцно і бажаю вам всього самого найкращого. І ще хочу показати вам свої покупки у Ватсоні. На превеликий жаль, цей магазин далеко від мого дому розташований. Якщо я не помиляюся, їх в Вінниці не так вже і багато. Я знаю тільки два, можливо, і більше є, можливо, глядачі з Вінниці підскажуть мені. Але я знаю тільки два, і тому от вчора була можливість, я заходила в цей магазин. Багато хто знає, що кажуть, що цей магазин в порівнянні з Шик і Блиском із Євою або з Простором, то він дорожче за ціною. Але дуже хороші в Ватсоні, коли діють акційні пропозиції, там широкий асортимент, на відміну немає тих товарів, які представлені в Єві, в Просторі чи в Шику Блиску. Ось можна звернути увагу, там дуже багато корейської саме продукції представлено. Якщо буваєте, можете завітати. Я знов взяла крем сонцезахист. Пам'ятаєте, я вам його показувала, мабуть, десь місяць або півтора місяці по тому. Я якось випадково зайшла в Watsons і купила сонцезахисний крем. Я вам зараз його покажу. Це ж з цієї самої серії, один і той самий виробник. Єдине, це був сонцезахист Для чутливої шкіри, ось я купила його в жовтому забарвленні, але такого вже не було. Я його купила, якщо пам'ятаєте, для того, щоб наносити на шкіру декольте і шию, але він настільки мені сподобався, що я використовую його саме для обличчя. В мене примхлива така шкіра обличчя, іноді може бути навіть алергенна, не всі засоби можуть підходити, а цей крем мені ідеально підійшов. Взагалі корейська косметика мені все ж таки підходить, користуюся. І це була бюджетна знахідка за 119 гривень. Ось бачите, я його там половину вже і використала, він мені дуже до вподоби. Немає відчуття липкості і він гарно зволожує шкіру. І жовтого не було, то я взяла ось такий з колагеном. Теж 50 мл. Так, 50 зараз. А він для, зараз скажу, сонцезахисний крем для обличчя з освіжаючим ефектом та колагеном 50 SPF іде. І ось взяла його. Якщо користувалися таким, можете написати свої враження, чи підійшов, чи не підійшов, бо мені якось глядачка писала, що теж купила такий, то не знаю, чи підійшов, чи не підійшов, але дуже хочеться, сподіваюся, що підійшов. А наступне, що я купила в Watsons, це мій улюблений крем для рук від торгової марки Dove. Єдине, не було мого улюбленого аромату зі смаком авокадо і календулою, то взяла з кокосом. 59 гривень, коштував на знижках 75 мл. І мої улюблені масочки. Я заходила, власне, для того, щоб купити маски мої улюблені. Пам'ятаєте, я показувала саме ці маски, вони по 22 гривні 50 копійок коштували, то я вирішила їх знов взяти, вони мені до вподоби. І знову була чудова акційна пропозиція, це на касі мені дівчинка сказала, що якщо ви купуєте на 89 гривень і вище, і у вас є картка Watsons, то для покупців, і хто має таку клубну картку, то діє чудова акційна пропозиція на корейські маски, вони по 11 гривень 90 копійок. Я минулого разу купувала, вони мені дуже до вподоби. Я на днях показувала вам, що з перлинкою щодня бюджетний варіант маски. І ось ці маски теж бюджетні, вони по 11 гривень 90 копійок, але ефект мене вразив минулого разу, то я цього разу теж взяла. Взяла один з екстратом зеленого чаю, два з гіалуроновою кислотою і одну масочку взяла з ретинолом. Це корейські маски. Ціна 19,90, там теж акційна була пропозиція. Але ось якщо є картка Watsons, повторюсь, то вони по 11 гривень 90 копійок. Якщо є поруч Watsons, прям моя щира рекомендація, шкіра завдячить вам зробити таку маску. Це, як каже мій косметолог, лікар-дерматолог, це забіг на довготривалу дистанцію. Це на майбутнє ми працюємо, коли робимо маски для обличчя. І ще одну товарну позицію, яку теж взяла на знижках, це за 31 гривню взяла Серветки косметичні, 150 штучки в упаковці. І бачите, такий літній принт з соковитим кавуном. Ну, не втрималася і думаю, хороша акційна пропозиція. Ви, до речі, купували кавуни в цьому році, вінничани? Поділіться, де дуже смачні кавуни в цьому році. Я купила тільки один раз, але не вдала моя покупка була, на превеликий жаль. А в минулому році дуже хороші в нас смачні кавуни були в екомаркеті і іноді в АТБ траплялися хороші. Якщо знаєте гарні локації, буду вам дуже вдячна, якщо поділитеся, бо це моя найулюбленіша ягода, яку я дуже-дуже люблю. Хотіла вам поближче показати чоловічу футболку, яку купила. Я хоч і купила її за бюджетною ціною, і хоча це футболка в Сінсеї, але вона гарною за якістю була, тому я її вирішила взяти. Дуже гарно сам шов зроблений, сама тканина така щільна йде, 100% бавовна йде, гарно пришиті гудзики. Це ось той випадок, коли я кажу, що в Сінсеї бувають гарні речі за гарною якістю, гарно прошито, нічого ніде не стирчить, ниточка ніде не стирчить, ось бачите. Тому я вирішила її взяти. В принципі, це така річ, там, якщо охайно чоловіки, в принципі, вони, якщо там в них же не одна футболка, це в них же ж багато футболок, то ж вони не кожен день її будуть носити, тому і прослугує їм. І хотіла поближче показати вам саму тканину органайзерів. Це не така, не, знаєте, не текстиль такий, а як плащовка така, бачите? Дуже зручно буде її, якщо що, прати в машинці. Теж гарно, гарно прошита. І ось бачите, і фурнітура, ось бачите, тут метал і додатково ще гумові для зручності у використанні. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, що за 99 гривень це чудова ціна за таку річ.